Пропоную вам дидактичну гру «Порівняємо ранню і пізню осінь». Ранньою осінню дерева були вбрані в яскраві кольори. А зараз? А зараз розпочався листопад і дерева стоять голі. Ранньою осінню трава стояла ще зелена, подекуди починала жовтіти. А зараз? А зараз травичка стала сухою. Ранньою осінню дні були теплі, сонячні, день був довгий за ніч, а зараз дні стають короткими за ніч і рано в нас вечоріє. Ранньої осені ми були одягнені в легкий одяг, плащики, куртки, а зараз ми одягаємо теплі шапки, рукавички навіть. Ранньої осені ми збираємо урожай, а пізньої весь урожай складаємо у комори. Ранньою осінню всі тварини роблять запаси на зиму, а пізньою деякі впадають в сплячку. Ранньою осінню птахи збираються в зграї і відлітають у вирій, а з нами залишаються тільки зимуючі птахи. Запам'ятали? Молодці! До нових зустрічей!